В наших умовах починає дозрівати сорт винограду Піно Грі. Це класичний винний сорт винограду, французький, є клоном Піно Нуар, тобто його гібридом, можна сказати, мутацією. Досить цікаво дозріває, нерівномірно, як бачите, ягода деяка починає дозрівати, деяка ще зелена, тому <laughs> мені здалося, що це цікаво і вирішив через це показати. От такі має грона, як шишечки, Піно Грі — це сіра шишка по-французьки. В наших умовах дозріває на перше-десяте вересня. Досить стійкий до хвороб, при трьох обробках зараз немає жодної ознаки хвороби. Середня сила росту. Морозостійкість досить низька, тому обов'язково потребує укриття на зиму. Хоча непогано росте в наших умовах.